Так, забрав посилочку з Нової почти. Замовив я тут. Отак зараз висиплю. Оба! Замовив я тут батарею на сьомий iPhone. І все необхідне. Проклейка на пиловлагозахист і проклейка для батареї, щоб вона не тіліпалась. Кинули мені тут ще бонусом наборчик, але я його не замовляв. Батарейка там на сайті була а-ля оригінал, але тут дивлюсь, якась китайщина, ну не знаю. 25 рік свіженька, 1960 мАч. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях або просто залайкайте. І я зніму відос, як я це буду міняти. Я вже якось раз міняв, то хочу дати ще друге, чи третє, чи четверте життя сьомому цьому айфону. Його б, звісно, вже б на смітник би, але ну, для роботи мені good. Поки що.